Українська народна казка "Крижане серце". Жив собі один майстер. Займався майстер тим, що створював різні речі зі снігу та льоду і продавав їх на ринку. То крижаних зайчиків виструже, то снігових пампушок напече. І ось якось одного разу майстер зробив із льоду крижане серце і поніс його на базар продавати. "Серце, крижане серце!" – вигукував майстер. "Кому потрібне крижане серце? Підходьте, купуйте." І справді, кому потрібне крижане серце? Дивувався народ. Воно ж з льоду, холодне. А раптом комусь і стане у нагоді, відповів майстер. Так і трапилось. Підійшов до майстра якийсь чоловік і купив крижане серце. А чоловік цей виявився ніким іншим, як королем країни, у якій жив майстер. Він давно вже втомився правити країною і вирішив, що якщо його серце буде крижаним, то й життя його стане простішим. Надії короля виправдалися. Крижане серце короля охололо до всіх справ королівства. Від цього жити у королівстві стало важко, і народ охопив смуток. Засуджених почали карати більш жорстоко, ніж вони того заслуговували. Закони посилилися, податки виросли, люди обідніли. Адже країною правив король, у якого було крижане серце. Та от якось знайшовся сміливець, котрий дуже захотів допомогти людям тієї країни, і тому вирішив викрасти у короля його крижане серце. Сміливець проникнув до королівських покоїв і забрав скриньку, у якій зберігалося крижане серце короля. Відкрив сміливець скриньку, заглянув усередину і побачив, наскільки чудове крижане серце. На крижаному серці ні єдиної подряпини сумніву. Не відбивалося на ньому ні краплини жалю. Воно сяяло холодом.
І подумав тоді сміливець: саме таке серце мені потрібне. З крижаним серцем сміливець стане безстрашним. Ніяка перешкода не зможе мене зупинити. Що за величні подвиги можна звершувати, якщо матиму крижане серце? І залишив сміливець крижане серце собі. Тільки от сталося зовсім не так, як гадав сміливець. Сумніви і жаль, що зазвичай живуть у людському серці, хоча іноді і перешкоджають сміливим вчинкам, але й зупиняють від нерозсудливості. Тому з крижаним серцем сміливець перетворився не на безстрашного, а на лиходія. Крижане серце лиходія не відчувало болю інших людей. Тому вчинками колишнього сміливця, а нинішнього лиходія, стали керувати неприязнь та ворожість. І тепер все, що би він не робив, було злим. Почув про крижане серце один купець. Ой, і дорого ж його можна продати, і багато грошей на ньому заробити, гадав купець. Прийшов він до лиходія і запропонував за крижане серце багато-прибагато золота. Сумнівався лиходій, чи продавати йому крижане серце. Але ж надто багато пропонував купець золота. Тому лиходій і продав крижане серце купцеві. Подивився купець на крижане серце і побачив, що виблискує воно, як коштовний камінь. Не стану продавати крижане серце, залишу таку красу собі, вирішив купець. Змінило крижане серце і купця. Якщо раніше бідним людям купець міг щось віддати задарма, то тепер він навіть сміття просто так не викидав, а намагався продати. Заломив купець за свої товари захмарні ціни. Обдирав людей, забирав у них останні гроші за товар, що був їм дуже необхідним. Став купець жадібним до грошей і багатства. І заради копійок готовий був брехати і обманювати. З часом від купця відвернулись не тільки друзі, але й сім'я.
Так би й жив купець на самоті і в жадібності, якби не злодюжка. Позаздрив злодюжка купцеві, пробрався до нього вночі і викрав крижане серце. Тільки не знав злодюжка, у що він вплутався. Крижане серце змінило і його. Якщо раніше злодюжка крав тільки хліб, щоб не померти з голоду, то тепер крижане серце штовхнуло злодюжку на більш серйозні злочини. Злодюжка перетворився на розбійника. Та не просто розбійника, а страшного розбійника. Страшний розбійник чинив страшні розбої, і чимало людей страждало від нього. І ось змилостивився король тієї країни над своїм народом. Оскільки у нього вже не було крижаного серця, то захотів він простим людям допомогти. І видав король указ, що хто спіймає страшного розбійника, той отримає від короля в нагороду неймовірні багатства. Зголосився на цю справу сміливець. Раніше, коли сміливець мав крижане серце, він був лиходієм. Тепер сміливець став розуміючим і співчуваючим до чужих бід. Без крижаного серця наміри його стали благородними, а справи добрими. Я спіймаю страшного розбійника і зупиню його, щоб він нікого не ображав, виголосив сміливець. Але ніяка нагорода за це мені не потрібна. Відправився сміливець на пошуки страшного розбійника. Дорогою йому зустрівся купець. Ось тобі на прожиття трохи грошенят, запропонував сміливцеві купець. Без крижаного серця змінився купець і знову розщедрив. Купи собі все необхідне і зупини страшного розбійника. Подякував сміливець купцеві і відправився на пошуки далі. Довго гнався сміливець за страшним розбійником, а коли нарешті упіймав, то насамперед відібрав у нього крижане серце і розтрощив на дрібні шматочки, щоб більше крижаним серцем ніхто не міг спокуситися.
З тих пір люди тієї країни заборонили майстру робити крижані серця, а замість цього доручили йому вирощувати квіти. Прекрасні квіти майстра прикрашали усі свята і приносили радість. І з того часу у тій країні усі жили у мирі та злагоді.